Друзі, хочу вас запросити на гру «Грані гроші», яку я проводжу. Трішки про саму гру. Всі ми знаємо, що гроші – це енергія, енергія прояву в світі, енергія обміну, такий собі еквівалент впливу в зовнішньому світі. Протягом гри, яка триває три-чотири години, ми ретельно досліджуємо вашу взаємодію з енергією грошей з позиції родових травм, родових сценаріїв, родових війн, ваших кармічних вузлів, які заважають вам сьогодні отримати новий ваш фінансовий результат. Сподіваюся, нікого не налякають слова душа чи інкарнація. Отже, в грі ми багато про це говоримо та закриваємо деякі питання, які заважають вам повисити ваш фінансовий результат. Це глибока гра, трансформаційна гра, гра з використанням технік Гвальда Савельського, ер пе те та інших. На грі ми знаходимо травми та одразу пропрацьовуємо їх. Травми, які заважають вам повисити ваш чек. Я буду рада бачити вас на грі, буду рада бачити ваші зміни та довгоочікувані зміни у фінансовому стані.